закривайте двері. Як ви тут жили? Оце ж так живе. Ох, Де дід? Дід де? Зараз у нас евакуація, іде з Антонівки. Люди досидилися, я не знаю, як вони тут жили. Охойте, песики вберіть. под руку брить. А давай, Дид, давай, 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 Дид. Спокойно. Выезд, выезд, да поможи, Боже. Давай, вот так вот. Давай, Давай. Тихо. Бусинка стоит. Да спокойно. Не бійся. Як гребенка. Отнести, я ж не да. сюда.